Вітаю, раки! Це ваш таропрогноз на тиждень з 21 по 27 квітня. І так, раки, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, на що вам потрібно звернути увагу. Нагадую, розклад на загальний, тому роздивляйтесь карти, щитуйте енергію і видивляйтеся підказки якісь кожен для себе. Королева кубків, ваша карта. Буде тиждень крутитись навколо вас. Понеділок. О, раки он святкують з понеділка. Вівторок. Так, рицар мечів. Середа. Рицар пентаклів. Четвер карта зірки. П'ятниця. Закохані. Субота. Помірність. І неділя. Королева жезлів. Три старших аркана говорять про три важливіших дні, ніж чотири. Да? Тобто старші аркани в нас відіграють важнішу роль в вашому житті. Понеділок в нас три кубки говорить про якесь святкування, про приємне спілкування, про якісь приємні емоції. Ми знаходимося з людьми, якими нам комфортно, з якими нам приємно емоційно, якісь є, можливо, на роботі моменти, можливо, святкування якесь вдома, у когось день народження, і ви святкуєте, відмічаєте, можливо, на роботі якесь завершення якогось проекту. Тобто є привід для святкування, є привід для того, щоб зібратися разом і гарно провести час. Вівторок в нас рицар мечів буде говорити про швидкість, про те, що нам потрібно вирішувати всі питання дуже швидко, можливо, навіть агресивно, летячи, збиваючи все з ніг. Тобто, можливо, якась буде ситуація у вашому житті, де вам потрібно буде отак реагувати. Карта може говорити нам про якусь імпульсивність, якихось багато рухів, і знову ж буде говорити про агресію. Тому вівторок будьте обачні, можливо, це ви будете проявляти себе так, десь будете відстоювати якусь свою правоту і не дивитися ні на кого, хто вам що там буде казати. Можливо, це буде проти вас, тому захищатися це правильно, але нападати я не думаю, що правильно, але вже треба дивитися, як кого буде, тому майте на увазі, що така ситуація може бути вівторок. В середу рицар пентаклів буде говорити нам про фінанси, про те, що ми впевнено, чітко йдемо до своєї мети. Ми вивчаємо якусь інформацію, ми знаємо, як її робити, помаленьку, пошагово, покроково, тобто ми йдемо до здійснення якоїсь вашої цілі.
Можливо, отримуєте якісь фінанси в середу. Вони будуть невеликі, але все ж таки, що одна, що друга карта може говорити про якісь поїздки. Якщо тут ми говоримо про швидку поїздку, тут може бути якась і затримка, і заминка, і так далі. Можливо, ви збиратиметесь кудись їхати, але поїздка може і так і не відбутися, тому що рицар Пентаклів, він більше стоїть, ніж їде. Четвер у нас зірка буде говорити про якусь мрію, про те, що ми мріємо в цей день. Ми фантазуємо, візуалізуємо своє майбутнє, уявляємо своє майбутнє, якісь прораховуємо плани, знаходимо людей для здійснення своєї мрії, кудись телефонуємо, десь шукаємо щось в інтернеті. Тобто для того, щоб поїхати в поїздку, дуже багато говорить, треба спочатку подивитися готелі хороші, в яких ти хочеш відпочивати. І кажуть, що так виходить, не знаю, я не пробувала. <laughs> Тому в четвер можете от для здійснення своєї мрії, наприклад, хто бажає побудувати будинок, дивитися вже красиві побудовані будинки з гарними ремонтами і уявляти, що це він ваш. Не забула вже геть які дні. Уявила, які гарні будинки. В п'ятницю в нас карта закоханих буде говорити про якусь гармонію в стосунках, між людьми на роботі, в сім'ї, де б ви не були, з друзями, знайомими і так далі. Тобто у вас гармонійно все налагоджено в п'ятницю. Карта нам може говорити ще про вибір, який, можливо, вам прийдеться зробити. До вибору ви підходите от з таким своїм серцем, без думок, без якихось вагань, без якихось а може, а не може. А от серце як вам підказує, отак і ви в п'ятницю і робіть. В суботу ще в нас тут можуть бути присутні близнюки, тут у нас можуть бути присутні водолії. Тобто четвер водолій, п'ятниця близнюки і субота в нас можуть бути присутні стрільці. Карта помірності буде говорити про спокійну атмосферу в цей день. Тобто ви от стоїте в медитації, довіряєте вищим силам, все у вас в балансі, ви знаходите знову ж таку якусь гармонію, якийсь спокій на душі, якісь от такі, знаєте, емоції, які ми завжди хочемо їх знайти, оту золоту середину, і в суботу от ви будете пробувати його віднайти, можливо, будете знаходитися в такому стані, не будете підганяти ніяких подій, а будете довіряти вищим силам. В неділю у нас королева жезлів буде говорити про вогняну стихію, це в нас овни, леви або стрільці. У вас може бути комунікація з такою жінкою. Жінка на своєму місці, впевнена в собі, харизматична, сексуальна, яка притягує людей, яка от таким, знаєте, невидимим впливом <laughs> може навіть вам підсказати. Говорить одне слово, а до вас може дойти зовсім інше, яке вам потрібно. Тобто людина знає, як вам його припіднести. Можливо, це ваша буде енергія, коли ви будете проявляти отакий якийсь таємний вплив на свого, наприклад, чоловіка. Вам потрібно щось купити, і ви хочете до нього донести, що от, мені не потрібно там, наприклад, кросівки за 3 тисячі, а мені потрібні за 5, бо там дуже гарно нога в них буде лягати. Да? От <laughs> в такому якомусь мотиві. Карта ще нам може говорити про те, що ви будете комунікувати просто з цією людиною і от заряджатися від неї такої харизматики, енергетики і так далі. І давайте подивимось пораду для раків. Карта повішаний. Бачите, перевернувся для вас. Карта нам говорить про те, що, можливо, вам потрібно зупинитися десь в якійсь. От, да, от тут є рицар мечів, який летить, не дивлячись ні на кого, ні на чого, пташки розлітаються, пір'я он летить. І карта буде говорити про те, що вам потрібно зупинитись і подивитись на ситуацію під іншим кутком. В кожних ситуація різна, за всіх не буду казати, але є якийсь стан, де, можливо, ви бачите по одному, а стан речей є по-іншому. І так, раки, це ваш таропрогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!